Щоб гарно виглядати, мати енергію зранку і не думати про їжу до обіду, важливо правильно снідати. Саме так роблять українські зірки, які завжди в формі та виглядають ідеально. Що ж їсть на сніданок Анна Трінчер, Тіна Кароль, Надя Дорофєєва, Оля Полякова і інші. Тож, давайте розбиратись. Аня Трінчер обожнює готувати сніданки заздалегідь. Її улюблений варіант – варена гречка, запечені кабачки зі спеціями в оливковій олії з трюфелем, свіжі огірки та помідори, запечений лосось, фрукти та чай. Надя Дорофєєва надає перевагу вівсяній каші довгого приготування, яку варить на воді або на рослинному молоці. До каші додає свіжі ягоди – банан або яблуко, чорниця, лохина. Інколи її сніданок включає смажений сир халумі, яйця, шпинат, томати черрі, гриби та авокадо. Блогерка Катя Остапчук та молода матуся на сніданок обирає вівсянку, овочі, хліб, масло, сир, гречаний чай і щось солоденьке до нього. Тіна Кароль встає в п'ятій годині ранку, займається спортом, йогою і випиває пів літра води. На сніданок обирає авокадо, гуакамоле і кіноа. Настя Каменських, співачка, віддає перевагу вуглеводам, гранола, вівсянка та сезонні фрукти. Оля Полякова рекомендує білкові сніданки, наприклад, омлет з сиром, який, за її словами, надовго забезпечує ситість. Якщо вам сподобалось відео, то підпишіться на канал і поставте вподобайку, тому що тут найцікавіші відео про блогерів, співаків і акторів з України.